Сьогодні я вирішив протестити ці компи в грі, яку багато хто хвалить. Індіана Джонсі. Напевно, ви знаєте, що перед виходом самої гри часто компанії-розробники публікують мінімальні характеристики. Ось вони. Я хотів зібрати компи саме в такій конфігурації, однак, знаєте, якось на двадцять сімдесят зараз компи не збираємо. Тому мінімальний конфіг у нас буде на сорок шістдесят. І з нього, напевно, ми і почнемо. Це Artline Gaming ікс сорок сім. Тут всередині, звичайно, сорок шістдесят, шістнадцять гігабайт О З П, а також Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот. І здебільшого такі збірки беруть для звичайного Full ейч ді геймінгу. Вони добре з цим справляються, в більшості іграх, навіть сучасних, ви зможете отримати більше шістдесяти еф пі ес, але не в Інді... Ладно, жартую, в Indiana Jones теж. Спочатку запустимо гру повністю з дефолтними налаштуваннями, тобто які запропонує нам сама гра, самі розробники. А потім я вже буду запускати з тими налаштуваннями, які я вважаю треба грати, або більшість людей грають. І теж я протестив різні налаштування графіки, які більше впливають, які менше впливають на самі текстури і візуал гри, ну і на еф пі ес. І вже майже під кінець відео я вам про них розкажу, чому я вибрав саме там такі налаштування графіки. Тож, за замовченням, нам гра завжди вмикає вертикальну синхронізацію, тому очікувано лок кадрів на шістдесят-сімдесят еф пі ес. По дефолтним налаштуванням нам майже все вибрало мінімально. І дивну фішку я ще підмітив, що на сорок шістдесят навіть немає пунктів з ар ті ікс.
Як так? Чому?
Може, це все-таки не ар ті ікс, а джі ті ікс. Хто теж вважає, що сорок шістдесят повинна була називатись джі ті ікс, пишіть в коментарях, ставте лайки. Тож, з таким налаштуванням грати можна чудово, досить комфортно. У вас буде шістдесят-сімдесят кадрів. Невеличка ремарка, хоч метрика і показує чомусь, що ар ті ікс увімкнено, однак ніяких пунктів налаштування по ньому в меню нема. Однак, якщо він і працює, то дуже-дуже слабо. Але ді ел ес ес і фрейм-генерація на сорок шістдесят в цій грі працює. Однак давайте перейдемо вже до наступних налаштувань. Тепер на тих, які я рекомендував би для гри. Це якщо у вас два ка монітор, сміливо ставте нативне розширення. Щодо інших налаштувань, ставте все на low. Тобто, щоб всі текстури, тіні і все інше було увімкнене, але на мінімальних налаштуваннях. І тоді з ті ей ей, тобто без ді ел ес ес, ви отримуєте досить стабільні п'ятдесят п'ять кадрів. І це навіть в активних сценах. А з ді ел ес ес і всі шістдесят можна вижити. І дуже схоже, що вся гра була побудована на тому, що люди будуть використовувати ді ел ес ес, бо з ним гра йде краще, це зрозуміло, однак без нього гра йде здебільшого, ну так собі.
Бувають фрізи, бувають проскаки кадрів, бувають лаги, а увімкнене D L S S не робить прям, ну, на, набагато гірше картинку. З мого суб'єктивного погляду, вона і так тут не дуже прям офігенна. Ось це я засираю Індіана Джонса. Ну от що ви зробили з Гаррісоном Фордом? Я навіть показати не можу, бо тут вона від першого обличчя. Ну і чисто з цікавості я вирішив включити в чотири К в Supreme налаштуваннях. чотири F P S. Тож, як я і казав, краще такий комп використовувати в Full H D геймінгі. Якщо у вас Full H D монітор, берете такий комп і погнали грати навіть в Indiana Jones, який вийшов три місяці тому максимум. Тепер перейдемо до цього П К, на який я покладаю більше сподівань в плані два К. Так, багато хто з вас скаже, що зараз здебільшого всі грають на Full H D. Однак навіть по статистиці Steam кількість людей, які перейшли на два К монітори, значно збільшилась. Тому я думаю, що непогано вже готуватись до два К геймінга або Q H D. Тож це Artline Gaming D R G N, і всередині у нас сорок сімдесят Super, тридцять два гігабайта О З П і Ryzen сім п'ять тисяч вісімсот. Тож теж, щоб ви могли всі порівняти, почнемо з Full H D, дефолтні налаштування і чомусь не вмикає R T X. Треба самому прийти і класнути увімкнути. Тож такі налаштування дали змогу отримати дев'яносто F P S в середньому, а інколи навіть сто кадрів в секунду. І це з T A A. Тепер розглянемо налаштування, на яких би я грав. Це два К текстури і багато чого на низьких налаштуваннях. Але при цьому на сорок сімдесят Super вже можна включити ray tracing. І тут, якраз для того, щоб тіні виглядали нормально, а не так блікували, як ви могли бачити на скрінкастах, вам потрібно тільки включити в R T X Shadows. Все інше не дає такого візуального ефекту, а на F P S буде сильно впливати. І тоді ви отримаєте в середньому п'ятдесят кадрів в секунду, однак красиві нормальні тіні. І це з вимкненим D L S S. А якщо ви увімкнете D L S S, то навіть інколи будете отримувати сімдесят кадрів в секунду. Щодо чотири К в Supreme налаштуваннях, тут дев'ять кадрів в секунду. І, до речі, я не розумію, коли настав той момент, що стало щось вище ультра, вже є Very Ultra, Supreme. І чому Supreme? Чому не Very Ultra Pro, Very Ultra Pro Max, Very Ultra Plus? А? Мені просто здається, що налаштування, ці от назви для налаштувань придумали діти. Ultra Supreme. Далі буде Marvel. І насправді з цим П К можна грати і в чотири К, однак вам доведеться змиритись з тим, що буде десь сорок п'ять п'ятдесят кадрів, або все дуже сильно опускати, або навіть вимикати деякі пункти. Тепер до мастодонта. Тут всередині стоїть сорок дев'яносто, Ryzen п'ять сім тисяч шістсот і шістдесят чотири О З П. Почнемо, як і на всіх компах, з Full H D. По дефолту тут ставляться ультраналаштування, і в середньому у нас виходить сто F P S. Проте я вважаю, що такі збірки беруть для Quad H D або для Ultra H D геймінгу. Тому давайте перейдемо до два ка. Спочатку я протестив без D L S S, все поставив по графіці на Low або Middle, і в середньому в мене виходило шістдесят F P S. Насправді я помітив приколи з налаштуванням графіки ще і в попередніх тестах, однак про них трошечки пізніше. З увімкненим D L S S в чотири ка виходить десь шістдесят-сімдесят кадрів на секунду, однак, якщо ви ще ввімкнете Frame Generation, то вийде навіть під сто кадрів. І повинен сказати, що не так вже погано воно тут виглядає. Я очікував, що буде гірше фрейм-генерація працювати в Indiana Jones. Ну і тепер давайте я вам розкажу ось цю от штуку на рахунок налаштувань, яку я помітив. Я вирішив на максимальному П К протестити всі пункти в розділі відео. І проклацавши всіх їх, і так я кожен раз перезаходив в гру, можу сказати, що ефект чомусь у кожного мінімальний. Реально, текстури, тіні, все, що ви перемикаєте, буде мати дуже-дуже мінімальний ефект. Єдине, що реально змінює картинку, це R T X. І воно змінює на нормально. Shadow без R T X лайно. Воно працює як якийсь калейдоскоп, а не нормальні тіні. З R T X як нормальні тіні. Напевно, хтось скаже, ну в цьому і заключається суть R T X. Так, блін, раніше в іграх теж були тіні. Пограйте в гру якусь, яка, не знаю, десятирічної давнини, та навіть двадцятирічної давнини пограйте в гру, там є тіні. Просто вони зроблені не завдяки R T X. І виглядають нормально. Протестивши всі ці налаштування, я можу сказати, що обирайте мінімальне або мідіум налаштування в графіці для всього. І вмикайте, якщо ви можете, і маєте таку змогу, R T X Shadow. Це саме для цієї гри. Ну і повинен так сказати, що розробники почали дуже сильно лінуватися, і тому вони використовують по максимуму можливості D L S S, R T X. І саме із-за цього без них ігри частіше лагають, більше просідають по кадрам, картинка в них стає гіршою, я про той же самий R T X, і оптимізація теж хромає. Знову ж таки, ви можете парочку зараз скріншотів побачити, як я тещу різні пункти, і самі сказати, чи бачите ви візуальну різницю в текстурах, чи ні. Саме тому я рекомендую вам опустити на мінімум всі налаштування графіки, для того, щоб мати більш комфортну кількість F P S, бо як-ніяк, хоч різниця мінімальна, однак жре ресурси воно наче в дві тисячі тридцятому році, хоча і графіка дві тисячі десятого максимум. Однак можу сказати такий висновок. Якщо ви зараз будете грати здебільшого в Full H D ігри, точніше на Full H D розширені, то можете обирати ось такі от комп'ютери на сорок шістдесят, вони нормально тягнуть ігри в Full H D, і я думаю, що Всі ігри, які вийдуть в цьому році, також нормально потягнуть. Якщо ви вже пробуєте два ка геймінг, однак не в сто еф пі ес, а десь, напевно, в шістдесят, можете дивитись на версії компів і збірок з сорок сімдесят Super. Думаю, Ti Super теж потягне. Ну і, звісно, мастодонт для чотири ка геймінга, тому що насправді добре жодна гра не йде в чотири ка. Там треба якесь таке міфічне залізо з Олімпу, яке потягне у вас чотири ка, там, наприклад, сто двадцять або двісті сорок, як зараз вже випускають монітори. Однак, все одно найкращу продуктивність ви отримаєте на сорок дев'яносто. Поки не вийшли і не релізнулись у нас, не з'явились в продажі п'ятдесят дев'яносто. Як ви думаєте, от те, що от каже Nvidia, що п'ятдесят сімдесят по продуктивності як сорок дев'яносто в іграх, це правда чи ні? Бо я думаю, що це якийсь чос. Інакше навіщо тоді продавати за таку суму, продовжувати продавати за таку суму сорок дев'яносто? А потім нам в коментарях пишуть, що чому ми продаємо відеокарти і процесори по завищеній ціні, а не по рекомендованій. Ніхто не продає процесори і відеокарти по рекомендованій ціні, бо це тоді продавати їх в мінус. Живіть з цим. На всі компи я залишу посилання в описі до цього відео і грайте в гарні ігри, а не в Indiana Jones. Ну, мені він просто не сподобався. Ви напишіть, можливо, вам зайшло. Uncharted в тисячу раз краще. Навіть перший Uncharted на PlayStation три краще, ніж Indiana Jones. Ну це мені. А я люблю Indiana Jones. Фільми. Книжки не читав, не вмію читати. Люблю вас. Бережіть себе.